Шановне панство, хто хоче стати першою абсолютно чесною людиною на землі? Попробуйте не брехати собі подумки чи вголос хоча б 5 днів. Чи можливо таке? Гадаю, що ні. Брехунами вважаються не ті люди, які брешуть більше за інших, а ті, які брешуть невміло. А для того, щоб добре брехати, потрібна прекрасна пам'ять і вміння класно фантазувати та вигадувати. У іншому випадку ви щось переплутаєте, на чомусь спалитеся і вас зловлять на брехні. Хочете менше брехати, менше говоріть або взагалі мовчіть. Хтось дослідив, що кожна людина протягом 60 років бреше в середньому 88 тисяч разів. Але, напевне, той дослідник теж брехав. Бо як можна порахувати таку кількість брехні? І хто йому признавався у власній брехні? Раджу вам подивитися художній фільм-комедію «Брехун-брехун». Татко-адвокат майстерно усім бреше і навіть своєму маленькому синочкові. Дитина на свій день народження загадала бажання, щоб тато більше не брехав хоча б один день. І бажання здійснилося. Варто подивитися, в які кумедні ситуації попадав татко, бо мусив завжди говорити правду. І ця правда мало не зруйнувала його життя. Подивіться один епізод.
Чорт.
А зараз послухайте, якою би була наша розмова з поліцейськими, якби ми не могли брехати.
Ви знаєте, чому я вас зупинив?
You know why I pulled you over? Depends on how long you were following me.
Залежить від того, скільки ви мене переслідували.
Why don't we just take it?
Може, почнете розповідь спочатку?
Here goes. I sped.
Гаразд.
I followed too closely.
Я перевищував швидкість, не дотримувався дистанції, проїхав на знак «Стоп», ледь не зіткнувся з машиною, потім знову перевищив швидкість, виїхав на тротуар, виїжджав за осьову лінію, не включаючи повороти, проїхав на червоне світло, перевищуючи швидкість.
I ran a stop sign. I almost hit a Chevy. I sped some more. I failed to yield at a crosswalk. I changed lanes in the intersection. I changed lanes without signaling while running a red light and speeding. Is that all?
Це все?
No.
Ні.
I have unpaid
У мене ще повно несплачених штрафів за порушення паркування.
Beat you.
Будьте поблажливим.
Назву фільму та рік випуску залишу внизу в описі. Всі люди брешуть, один тільки я і ви правди не кажемо. До нової зустрічі!